Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті моя длінна-длінна пауза закінчилась. Сьогодні народилися каченята, і вони мене надихнули на це відео. Сьогодні відео от за цю малечу. <laughs> Гляньте. Вони сьогодні полупилися, а може ще лупляться. От мамка, да? От так от. Сьогодні зранку напував, а, давав корм, дивлюсь, <laughs> бігають. Ну їх було менше. Зараз, мабуть, усі там подоставав трошки залишків яйця. Вона ті залишки поїла. А, я зробив невеличкий брудер. Ну, я вважаю, це брудер, а ви зараз подивитесь. Так що сьогодні відео за них і як ми переселяємо їх в брудер. Вони з першого дня будуть без мамки. Зараз ми їх заберемо і будемо з вами пересаджувати. Вони переїдуть в це приміщення. Колись тут були кури, бірківська барвиста. Так, це от той самий брудер. Зараз буду показувати. Нічого не зробив, просто поподмітав. А, хлоркою трошки обробив стіни. Ну, немає часу, дуже багато справ, а, праця, то гадаю, все буде добре. І так, а, це ящик, брудер, не знаю, як назвати, але він трошки нестандартний. Зараз буду показувати. Це я його не фарбував, це просто я взяв дерево, обшмалив газом, і отак воно гарно сьогодні виглядає, та завтра вже буде в посліді, в какашульках. Сітка на підлогу. І тут, бачите, є, якщо хтось бачить, є петлі. Я зробив цей брудер, буду іще один робити, тому що через тиждень будуть ще каченята. Потім іще тиждень, іще каченята. Ну, тобто в мене ще чотири виводка. Я зробив так, що можна ці стінки складати, і цей брудер не буде займати майже зовсім ніякого простору. Зараз покажу. Тут от є по одному саморезу на куточках. Можна було якусь зачіпку зробити. Но мені ці саморези кожен день не треба крутити. Це я прикрутив, через місяць крутив. То це не дуже важко. Зараз я їх відкручу і покажу все. Давайте його складемо. На цю конструкцію мене надихнули пластикові ящики, які є в А Т Б, в Варусі. Я просто бачив, як вони складаються. Я підглі... ну, как би <laughs> взяв, пішов в інтернет, подивився, як вони складаються. Це падає сюди. Так, далі.
Світло поганенько у нас тут падає сюди і бокові стінки на нього. Все. Він займає в товщину, там, не знаю, скажімо, десять сантиметрів. І все, його можна на горіще покласти, не знаю, під стінку. В мене буде два таких, то один на одний, і на горіще воно піде до наступного року. Нічого фантастичного, пару годин праці і все робиться. Що тут виходить в нас? Головне, щоб простір, ну, ширина була така, як боковинки, і я зробив трошки ширі, для чого, ну, щоб, скажімо так, дюймовку, дві дюймовки з'єднати. Це можна прибрати, якщо ви з'єднаєте якось по-іншому, якимось шпоном, не знаю, ну якось інакше. Я зробив дуже кустарно. Виходить, що у нас тут маленькі петлі, бачите, ці петлі по три чи, не пам'ятаю, п'ять гривень. Саме маленькі двадцять п'ять міліметрів, в мене сітка двадцять п'ять на дванадцять один і вісім. Вона не пролізла, ця петля. Я болгаркою зняв фаску міліметр тут, міліметр тут. І вона стала туди, не треба всі ці щось вирізати, не треба нічого робити. Получається, вона падає внутрь. І ці бокові стінки повинні бути на дюйм, на товщину вищі, ніж ці петлі. Із-за того, що я живу в селі, у нас бруска немає, рейки немає, то було б класно двадцять п'ять на двадцять п'ять рейку пустити на всю довжину. На жаль, в мене її немає, я просто шматочки на горіші знайшов, відрізав під петлі, а тут виходить дирка. У кого є, хто живе в місті, десь там, що можна взяти класну рейку, кріпимо на всю довжину, тоді не треба саморези під сітку. Ви цією рейкою і саморезом п'ятдесят п'ятим прям, ну, класно пригвинтили, і сітка буде триматись, і у вас, скажімо так, рівень ви підняли. Так, що ще? Дивіться, коли, так як у мене дюймовка сто міліметрів, то якщо робити файно, вообще класно, то виходить, що боковинки треба оцю зробити сто двадцяту, взяти дюймовку, щоб вона вище була, і сюди сотку. І тоді у вас боковинки будуть в рівні, от, от на цьому рівні. А так як я підняв тут, воно піднялось, от такий рівень. Ну, для мене, <laughs> для мене піде. Тут петлі взяв трошки помощніше. Що ще планую? Це не підійде для курчат перепілят, тому що, по-перше, пролізуть там, а по-друге, через тиждень вони просто, та ні, може через п'ять днів вони почнуть вилітати. Качки, За місяць, мабуть, навіть іще двадцять міліметрів преграду, перепону не будуть вистрибувати. А за цей місяць вони підростуть під лампою червоною і підуть в наступне приміщення, в наступне, підуть по колу свого життя, скажімо так. Що ще прикольно, ну я так планую, от він, наприклад, в зборі, да? От брудер, а, з дюймовки, дуже капітальний, дуже такий важ, важкенький. А, через тижня два, у нас погода дуже скажена, вообще в цьому році погода, нема що сказати, культурних слов немає. А, я зможу, коли там огорожа буде, винести цей брудер, цей ящичок, згвинтити це, покласти отак. І вони будуть виходити в мене гулять, якщо я зроблю загорожу, щоб їх, не знаю, яструб чи хтось там не поцупив, кішка якась. Від, відчинив, вони будуть виходити. Єдине, що можуть загадити послідам. Но так ти їх загнав обратно, підняв, годівля буде внутрі, то вони будуть заходити їсти сюди, вони можуть зайти і поїсти, ти їх зачинив і поніс додому. Ну, якось так, не знаю, може хтось собі таке зробить, то тут нічого воєнного. Сітка метрова, навпіл, п'ятсот міліметрів тут і п'ятсот міліметрів наступний піде. Все, зараз я пелюшку покладу, вмикну лампу, тільки її понижче зроблю. І буду переносити сюди своє потомство <laughs> маленьке. Там мамка шукає своїх каченят, вони тут. Зробив отак. Що зробив? По-перше, нагадаю, було тринадцять яєць, одне було замерше і чомусь два там не вилупились. Поки що не розбивали, може воно досяде. Ми в інкубації взагалі нулі, тому не знаю, як для мене нічого не шевелиться в тих яйцях і дуже велика повітряна камера, а все остальне чорне і нічого не происходить, не знаю. А, купляв у Наталії десять яєць, ціна вісімдесят гривень, приїхала тринадцять і маю десять каченят. Тобто <laughs> вихід сто відсотків від ста відсотків проплати. Пані Наталя, дуже дякую. А сьогодні це нульовий день, перший день. Хто як рахує, не знаю, давайте скажемо, це перший день. Сьогодні вони вилупилися. Інф-, Червоні лампи погано бачать. Відтарив відром, зважив їх п'ятсот п'ять грам. п'ятдесят грам кожна каченятка. Зробив старе якесь, не знаю, хустину кинув. Там е, <laughs> Пільоночка. Вода з-під крана тепла, але додав імунобактеріни та пробіотик. Бачите, як лампи, може одну вимкну. Хвилиночку, так, одну вимкну. Е, мій стартовий корм. Е, це корм для курчат, для курей. Буду пробувати годувати своїх каченят. Будемо дивитися, будемо зважувати. Е, чому дві лампи? Тому що це ми знаходимося в сараї, на вулиці. Ну, на вулиці взагалі прохолодно, не в домі, не десь в літній кухні. Тобто поставив дві лампи. Тут є перемикач, бачите, коротше, тут перемикач на п'ятдесят відсотків потужності і на сто. Щоб вийти перевірити їх, треба одягатись, виходить вночі, тому вирішив п'ятдесят відсотків потужності, п'ятдесят відсотків потужності. Не дай Боже, якась лампа вийде із строю, а, зубсі, ну, то есть лопне, не знаю, там перегорить, то хоч одна буде. Це як, знаєте, як підстраховочка. Тим паче, що прохолодно. Буду температуру, ну я заміряв, звісно, там тридцять з копійками показала. Температуру буду регулювати по тому, як вони виглядають. Якщо вони скублились, то їм прохолодно. Якщо будуть тікати, їм спекотно. Давайте зараз я вимкну, покажу. Хвилиночку, оп, так. Ось вони. А, ну, начебто вони, бачите, один біля одного, але ну, не лізуть один на одне, а, сплять, дуже маленькі. То, гадаю, їм тут тепло. Трошечки кинув. <laughs> Ну, перші два дні вони їсти не будуть, а потім підуть. Все чистеньке, все гарненьке, поки що виглядає так. Сітка, вона якась прохолодна, то ця хустинка нехай побуде, коли їм буде п'ять днів, там три дня, більш-менш вже будуть гоняти туди-сюди, в лапки не так буде прохолодно. Так, о, почали один на одне лізти. Бачите, стало їм так, хвилиночку, отак. Тримайте. Це вам. Все, давайте я їх залишу. Нехай вони знайомляться з цим світом і не будемо їх бентежити. Десь мамка бігає, шукає.
Бачите, багато у мене качок піщать, багато, ну, зараз чомусь вони як це, на, на друге коло пішли. Було п'ять яєць, шість яєць, тому що багато сидить і якось не неслись, винеслись. Сьогодні от сімнадцять яєць, вчора п'ятнадцять, пішли нести яйця на друге коло, але не знаю, не даю садитися. Чому? Тому що немає куди, куди їх дівати. Я в спільноті показував, в мене був перший вилуп, п'ять каченят, це мої, скажімо так, безпородні. Сусіди, сусіди забрали, їм був тиждень, вони теж такі бутузики, такі гарнюнькі. шістдесят гривень штучка. Пішли п'ять каченят до сусідів. Гадаю, що їм сподобається. Всередині. А, наступна качка буде ось ця. Теж від пані Наталі. А, різниця сім днів. Через сім днів шість буду тут, тут. Потім там. Це від Сергія. І там від пана Сергія, міста П'ятихатки, теж будуть каченята. Інтервал у всіх десь тиждень-тиждень. Так, тут мамка десь пішла. Отак вона. Це коли сьомого нуль п'ятого. Тепленькі гарнюня. сьомого нуль п'ятого. Нехай буде. Так. Так що сидять. І є качка, яка сидить на наших, на своїх, скажімо так, яйцях, безпородних. А, теж комусь із сусідів чи комусь, може, спільноти буду продавати. Виходить, в мене будуть каченята двох ліній від Наталі. Там було тринадцять яєць і там тринадцять, а бачите, десять і десять, десь двадцять буде. І від пана Сергія буде. Це все важка лінія, чисті породні німці. І вже з двох родин буду формувати собі одну велику. Ну і ті, що будуть залишатися, відгодовані дорослі німці, якщо вони мені будуть зайві, буду пропонувати. Якось так. Ми вже три качура прибрали. Одного великого, щось ногою побилися, він шкандибав. І двох невеличких. Скажу так, це перший рік же, да? Скоро через місяць, ровно рік, як у нас, он шукає, мат, мати шукає. А як рік, як у нас качки, то от зараз іде період спарювання, зараз а, качури б'ються дуже-дуже.
То під шкірою жирка майже немає, та я б сказав, зовсім немає. І м'ясо таке щільне. Тобто Оксанка робила качку завжди в рукаві три години і вона просто мед. То от робили три години, я своїми зубами не зміг з'їсти, то доготовували чотири години треба. Качури працюють активно, бігають, ну такі атлети, спортсмени, то в них жирку немає і м'ясо щільне. Ось таке невеличке відео за качок. Бентежиться матір, шукає, шукає. Я думаю, два дні, день її попустим. Трошки треба вже скло на телефоні міняти, бо я такий якийсь затуманений. Ось так показав. Потрошку працюємо. Чому потрошку? Тому що халепа. <laughs> Нічого не везуть. Ми два дні стояли, нічого не робив. Нарешті з понеділка от до п'ятниці щось приїхало. І ми сьогодні попрацювали. А так не було сир'я, нічого не було, нічого не везли, перевізники не працюють. Шукаю зараз зерно, начебто знайшов, повинні привезти. В нашому районі все зерно вивезли, його немає. Щоб ви розуміли, да, я брав місяць тому три тонни чи три шістсот, не пам'ятаю, по три п'ятдесят. А зараз можна знайти шість з половиною. Уявляєте? <laughs> На сто відсотків ціна угору. Кукурудза так же само. Ну, трошки, ну не так, трошки здорожчала. Ячменя у нас немає, наше господарство не сіє. А сусіди, в них там дві ферми свинячі, вони там ячмінь завжди, я от у них брав ячмінь по п'ять, приїхав, ячменя немає, їх поля померзли, стоїть пшениця більш-менш, ячмінь, от зараз їду, весь, весь жовтий-жовтий. А якщо у них і був ячмінь на залишках, вони собі для свиней. Якщо щось беруть, все собі свиням. На продаж нічого не буде. Велике господарство, ну, як нормальне, скажімо так. Під ячмінь там три великих поля, всі померзли. Ось така халепа. Якось будемо. Тому з сьогоднішнього дня в мене корми, ну не сьогодні, з п'ятниці корма подорожчала на одну гривню. Сподіваюсь, що більше ніж на одну гривню до гори не полізуть. Будемо сподіватися. Я дуже на це сподіваюся, тому що клієнти трошки в шоці. Ну, нічого. Піднімуть електрику, гарючку і заживемо. <laughs> Ой. Та тому отак от голова затуманена. Як рухатись, куди, що робити. Та, мабуть, багато людей так міркують, що робити і до чого це все призведе. Але ні в якому разі зупинятись не будемо. Будемо шукати шляхи.
Не знаю яке, не знаю. Але зупинятися ні. Так що отак от. Все, до побачення. Слава Україні, слава З С У, пока.